Добрий день. Сьогодні зробимо з вами дуже цікавий такий рецептик. Покажу, як зробити смачну буженинку з м'яса на мангалі. Зараз покажу, що для цього потрібно. І так, що нам сьогодні знадобиться? Це в мене шия. Ми її одіваємо на ман... такий шомпур. Тут пів кілограма шматочок, двісті грамів помидорів, двісті грамів цибулі і мілко нарізаємо часник. Що ми з цим всім робимо? Ми зараз будемо все це робити такий, якби, мішочок з фольги і туди будемо все це додавати. Зараз покажу, що у нас з вами повинно таке вийти, щоб не випадали ні огірки, ой, ні помідори, ні цибулька. Зараз покажу. Значить, дивіться, беремо фольгу, але беріть таку, щоб вона була е, така плотна-плотна. Нам потрібно, щоб у нас такий з вами був конвертик. І тепер сюди ми додаємо помидори, цибульку та часник. Ну, солимо, перчимо, звісно, за смаком. Сюди спеції. Зараз все потрішки додамо і буду показувати, що та як. Можна такими здоровими навіть кільцями цибульку та помидор, щоб у нас воно так давало більше туди соку. І самі розумієте, це буде дуже смачно. А ще й на вогні. Ну, просто клас. Спеції ваші улюблені. Я тут буду додавати свій мікс, але в цей раз у мене тут е, дуже багато приправи саме до м'яса. Тобто дві чайних ложки на пів кілограма. Трішки давайте додамо соняшникової олії. Ну, прям краплинку. Ну, я додам, додам десь, ну, давайте так, дві столових ложки. Щоб у нас воно не було прям таке суховате. Сіль, перець за смаком. Я буду додавати сюди. Ну, давайте так. Чайну ложечку таку з гіркою. Цього буде достатньо на пів кілограма. І саме таке, що додасть аромату, додайте сюди один або навіть два лаврових таких листочки. Воно на вогні дасть дуже такого аромату. Також перець. Я ж кажу, за смаком. Тобто зробимо такий смачний варіант саме буженінки. Ну і все по класиці. Помидор, цибулька.
Все сюди, часничок. Все додаємо ось так, щоб все це у нас смажилось на вогні. І дивіться, в мене ще немає вогню, тобто ось коли ви зробили такий конвертик, зараз покажу ближче. Ось у нас такий конвертик, ми його зараз будемо запечатувати. Якщо у вас цей конвертик ось так, як у мене, бачите, він не закривається, ми беремо і додаємо сюди ще зверху, обматуємо фользою, щоб був такий конверт, щоб воно сильно не витікало звідти. Зараз покажу. Ось така у нас цукерочка. І ми будемо її отак перевертати, бачите? І нічого страшного з цього не вийде. Тут е, сам прикол в тому, що дивіться, е, дим буде заходити з двох цих сторін, і воно буде з димком трішки підкопчене. Тому давайте розпалимо зараз вогонь, нехай воно трішки отак маринується. Тобто е, достатньо півгодинки, щоб воно оце отакою у нас цукерочкою постояло, і будемо смажити. Смажити ми будемо на повільному вогні десь хвилин сорок, не менше, а то навіть годину. Будемо дивитися, як воно по, грубо говоря, по його такої щільності. Якщо воно стане дуже м'яким, пора його знімати. І ця страва буде дуже-дуже смачна, повірте. І так, процес пішов. Будемо смажити хвилин сорок його. Нехай запікається з кожної сторони. Жар повинен бути не дуже сильний, так що спостерігайте за тим, щоб воно не горіло, щоб не прогоріла у вас фольга. Частіше перевертайте, щоб м'ясо не підгорало в якомусь одному такому положенні. Тому крутіть його десь, я не знаю, кожні там дві-три хвилинки, щоб воно у нас рівномірно запікалося. А далі, повірте, це буде така смакота. Це набагато краще, якщо зробити таке в духовій шафі. Але в духовій шафі я робив такий самий варіант, ну плюс-мінус такий. І теж було смачно. А це ось нічого зайвого. Помідор, цибуля, часничок, спеції, сіль та м'ясо. І більш нічого.
Вже стоять неймовірні аромати. Це така буженинка на мангалі. Дуже буде смачно. Тут уже такі аромати, ну вам просто не передати. Зараз пройшло вже двадцять п'ять хвилин. Ще хвилин двадцять, я думаю, і буде готово. Беріть саме таку щільну фольгу, тому що якщо вона буде слабенька, вона може в будь-який момент перегоріти і весь цей сік просто вильється в мангал, що нам не потрібно, тому що соки там з овочей та м'яса змішалися спеціями. Ну, це щось. Тому включимось трішки пізніше. Що ж, хвилин десять лишилося. Аромати вже стоять. Саме такі, знаєте, смажених овочей та таких спецій. Трішки пахне чесничком. Ну, це щось. Так що буде дуже, дуже смачно. Сік прям всередині тече, коли перевертаю. Ну, це щось. Тому очікуємо, коли воно буде готове. Я думаю, хвилин давайте ще десять, навіть давайте п'ятнадцять дамо. І будемо знімати та куштувати, що у нас вийшло. Але хочу наголосити, знаєте на що? Буженинка, вона смачненька не тільки гарячою, а смачніша вона, коли вона холодна. Тому давайте ми її скуштуємо і гарячою, і холодною. Ну що ж, настав час знімати наше м'ясо. Аромати вже стоять такі, що просто клас. Пройшло в сумі вже у нас п'ятдесят хвилин, тому м'ясо достатньо. Зараз дістанемо, дамо йому трішки набрати в себе своїх смаків, свого соку і будемо куштувати. Включимось згодом. Ну що ж, хвилинка нашої істини. Давайте. Воно дуже гаряче, тому давайте його відкривати.
Ну, скажу, на перший погляд, у нас все вдалося. О, ось так. О. О. Запахи стоять. М-м. Давайте. М. Давайте це все повідшкрібаємо. М-м. Клас. Це те, що нам було потрібно. Трішки більше відкриємо. Ось. Погляньте. М'ясо наскільки ніжне. Бачите? Нехай тепер воно трішки відпочине саме в такому виді. І будемо ми його з вами куштувати. Коли воно буде трішки-трішки таке тепленьке. І воно найсмачніше, коли воно холодне зовсім, але тепле, навіть трішки гаряченьке, воно теж смачне. Тому давайте ми дождемося ще хай хвилину двадцять і будемо його куштувати. Ось така буженинка. Доведемо її до скоринки такої, щоб вона була в нас така прям смачна-смачна. Вона і так готова, але я захотів додати їй таку, знаєте, димкову скоринку. Тому включимось, вже коли її трішки підігріємо на залишках вуглів. Ну що ж, давайте скуштуємо, що у нас з вами вийшло. Так. О, сікас. Сік вилазить. Погляньте. Ух. Краса. М'ясо, погляньте, яке ніжне. Зараз будемо куштувати. Ну що ж, <clears throat> давайте візьмемо та скуштуємо, що ми з вами приготували. Воно ще гаряченьке, але повірте, воно дуже-дуже смачне. Ось, погляньте, яке соковите. М-м-м. Аромати стоять. Просто клас. М-м.
Дуже смачно. Нічого лишнього. Дуже смачна така буженинка на мангалі. Рекомендую. Саме такий варіант. Це дуже-дуже смачна страва. Тому відтворюйте саме такий рецепт. Саме такий рецепт дуже смачний, тому рекомендую саме його. <clears throat> Тут нема нічого лишнього. Дуже смачне м'ясо. Це буженина. Дуже смакує як і гарячою, так і холодною. Але повірте, холодною вона буде смакувати набагато краще. Тому хочеться сказати лише одне. Готуйте зі мною, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будьмо.